Друзі, всім привіт! Я сьогодні буду ділитися з вами шокуючою історією нашого життя в Іспанії. У нас, той, хто дивився мої відео, знає, що в нас ось тут стояв диван. Зараз його немає. Чого його немає, я показую у наступному відео. Оце почала вам записувати і тепер все свербить. Я просто вся покусана, воно напухає. Коротше, це так страшно виглядає. Ось це, це вже сходи, а тут були просто такі пухирі величезні, і воно все чешеться. У мене такий психічний стан був ці два дні, що я не могла зібратися з думками. Я на всіх кричала і зривалася, тому що постійно, кожну хвилинку в мене щось чесалося. Я не можу навіть одягнути зараз шорти, тому що в мене всі ноги покусані. Коротше, історія. Ми як тільки сюди переїхали, я з самого початку звернула увагу на те, що в мене з'явилися ось ці укуси. Ну, комарі, може, кусають, так? Ми в Іспанії ще не стикалися ні з чим таким. Та я запідозрила ще тому, що воно дуже чешеться. Ну, комар там кусає, ну, десь годинку, так, і все сходить. А тут просто, особливо якщо сьогодні вкусило, на слідуючий день, це просто, це ось така шишка величезна. Я думаю, та ні, на комара взагалі не схоже. І я почала шукати, де, де вони могли би жити. В матраці, на дивані. Диван я також оглядала, але я чомусь не звернула увагу на оці гудзики. Все взагалі сталося випадково. Я зняла <laughs> покривало ось це з дивану, щоб його попрати. А Аліса сіла на нього і сиділа, потім прибігає, каже: мама, там якісь жучки, я одного роздавила, а там була кров. Я кажу: як, де, показуй. І я оце для вас зняла, <laughs> щоб показати, які ситуації бувають. І коли кажуть циганський район, те, що тут якісь там люди мешкають, то взагалі одне питання. А те, що тут можна зустріти, як не тарганів, так клопів, то це дуже-дуже велика проблема, так скажемо. Тому ми як оце все побачили, оцих клопів, потрібно було щось терміново робити. Я зв'язалась з господаркою нашої квартири, кажу: Оля, такі справи, що мені робити з цим диваном? Я взагалі не готова була з ними боротися, я хотіла просто його винести на смітник, викинути і забути, обробити всю хату, квартиру і все. Так і сталося. Вона каже: Оля, все, виносьте на смітник, да, навіть не думайте, виносьте і все. Ну і що далі? А далі потрібно <laughs> зробити так, щоб вони десь не розмножувалися. Тобто це потрібно визвати або якусь службу, яка буде травити е, цих клопів, Або купувати там, ну, таку необхідну установу, яка також, коли уходиш, вмикаєш там на дві-три години, е, воно також випускає там якийсь газ, потім приходиш, провітрюєш, виключаєш цю штуку, провітрюєш і е, наче вони або дохнуть, або уходять, я ще не роз-, не розбиралася в цьому питанні. Але, ну, зараз просто нам не по кишені, <laughs> ну, така ситуація, що у нас немає зараз можливості боротися з цими клопами. Тому я винесла цей диван разом з Женією і е, коли уходила вже зранку, все зняла, всі простині, все зняла і цим дихлофосом все обробила. Ввечері, коли ми повернулися, ми просто вже провітрювали всі ці приміщення, ці спальні. І сьогодні першу ніч я спала і спокійно, і коли на ранок я прокинулась, мене взагалі нічого не покусало, але ж ще чешеться ці старі укуси, так, дуже свербить. А, ось тут також. Бачите, це ще характерно для клопів, тому що вони кусають ось такою лінією. І це вже воно спухло, а взагалі ось такі шишки були. Тож, ось така ситуація в нас склалася, да? Я кажу, циганський, циганський район, але ось такі питання доводиться вирішувати. Хоча я знаю, що там, де і старе місто, там також, там отакі великі таргани, вони бігають просто по вулиці, я не думаю, що вони не живуть в приміщеннях. Вони, напевно, що там також живуть, і там також необхідно десь два-три рази на рік обробляти приміщення, щоб вони не заводилися. Я так думаю, я не знаю. Ви напишіть, можливо, хто мешкає в Іспанії, хто знає всю цю ситуацію, напишіть, як у вас, чи стикалися ви з клопами, як ви з ними боролися. Ну, на зараз я думаю, що, як сказати, найдієвіше – це визвати службу, щоб вона обробила приміщення. Але в нас є велике питання, в нас немає де жити це, цей час. І ніхто не хоче брати нас, тому що, ну, скажи, да, людині, що та я в мене вдома там клопів травлять, можна я вас поживу, да, і принесу вам також їх. Ось, тому це потрібно десь знімати, напевно, житло, так, кімнату якусь і мешкати там день-два, я не знаю, наскільки це все затягується. На це також потрібні кошти. На жаль, у нас зараз немає такої можливості, щоб знімати квартиру, заплатити за обробку службою, тому вже будемо власними силами якось намагатися з ними боротися. Але, скажу чесно, я ще їх не бачила після того. Ми, коли обробили з цим дихлофосом, винесли цей диван, і на наступний день ось я перевіряла всі матраси, я не бачу нічого. Будемо далі слідкувати, дивитися, а я вам буду все розказувати. Ну а далі я вам розкажу, наскільки матеріальні наші думки, як вони все ж таки вриваються в наше життя. <laughs> Якщо ти дуже-дуже цього хочеш. Мені нещодавно Google нагадав, як я жила до війни в Україні, в своїй квартирі. І знімала фото. У мене на балконі був такий живий куточок, де в мене були квіти, квіти вирощені мною. Я їх, я колись працювала в ательє, я там була комірником, і в нас були такі великі, типу грошового дерева і бенджамін, ну такий кустик. Тут, до речі, <laughs> в мене він ріс просто такий маленький в вазоні, а тут він росте просто на вулиці, і такі великі дерева вже, кущі, чи як це назвати. Ну, виглядає як таке деревце. Ось, і я знімала фото, де ось цей куточок, я взяла каву, тримала і ось сфотографувала це. І візуально така зелень, такий гарний кадр. Я згадала і дуже хотіла зайнятися і тут квітами. І хотіла саме вирощувати їх самостійно з зернятка там, да? І щоб воно всходило, і ось так вирощувати. Так, в магазинах дуже багато є квітів, можна купити вже. Цей бенджамін, до речі, коштує два п'ятдесят, він вже в вазончику і таке невеличке деревце гарне, але ж хочеться самостійно, так? І тому я мріяла, що я куплю вазони. Ну, з бенджаміном не знаю як, можливо, на вулиці десь там би щипнула, можливо, ще якісь кустики там, ой, машини їздять, можливо, ще там десь якісь кустики там підщипнула та вирощувала, але було таке в мріях. Тобто я про це досить часто думала і мріяла, і ходила по магазинам, вибирала вазончики ці всі. І не знала, як це все втілити в життя, і все якось відкладувалось, тому що то вазони купи, то землю купи, і все ось так все відкладувалось, відкладувалось, але я про це думала просто кожен день. І сьогодні сталася така неочікувана <laughs> подія, правда, зараз вам розкажу, може буде соромно десь, де я взяла ті вазончики, але розкажу, дивіться далі. Пішли ми з подружкою зранку сьогодні пити каву, і коли сиділи на парапеті, там е, ну, хтось виніс квіти. І був такий досить великий вазон, а були два маленьких. Вона каже: о, Оля, я ж їй також всі вуха прожужжала, що мені потрібні вазони і земля, і може, ну, може краще в когось взяти, щоб не купувати зараз. Ось, і вона каже: Оля, дивись, все як ти хотіла, ці вазони стоять, не хочеш взяти? Я кажу: блін, клас, все, я беру. І, але не взяла той великий, взяла два маленьких е- і землю купила. Зараз вам покажу. Так, це треба ще відмити їх. Е, ось так вони виглядають, зелені.
Такі, ну, треба помити ще їх, тому я їх так сполоснула від цієї, від землі, а треба ще, як я бачу, що треба так вже досить досконало помити, добре. Так, далі я зайшла в магазин і купила е, землю. Ось це на десять літрів землі коштує євро, п'ять літрів шістдесят центів і двадцять, здається, двадцять літрів коштує два євро. Так, ну а далі в великому вазоні стояла ось така квітка. Я, ну, рослина, квітка, що це? Я не знаю, як вона називається, тому той, хто займається квітами, напишіть, будь ласка, можливо, ви знаєте назву, я подивлюсь, як з ним далі, <laughs> що з ним далі робити, що він полюбляє, як його вирощувати. Він був великий, але, як бачите, ось в такому стані. Тому я відірвала тільки ось такий кусочок, частинку, так скажемо. Тут є корінці, поставила у водичку, нехай воно до вечора постоїть, а далі я вже ввечері його буду пересаджувати в якийсь вазончик. Сусіди слухають музику, а чути аж сюди. Тут вже я нічого зробити не можу. Дівчата, знаєте, ось я розповідаю вам цю історію, можливо, хтось подивиться і подумає, ну, взагалі-то звичайна історія, так, що там мріяти, чого такого бажати, піди купити землю, ті вазони та вирощуй собі ті квіти. Але в нас такий момент життєвий, що взагалі не було можливостей виділити ті гроші на те, щоб це купити, тому що Алісу ми збирали до школи, досить багато пішло на те. І це ми перший місяць як мешкаємо самостійно, і нам необхідно оплатити квартиру, комунальні послуги. Ми взагалі ще не знали, скільки і що буде нам коштувати, тому економили вже як могли. І я взагалі не могла виділити ті гроші. Ось, а коли сьогодні, коли я про це мріяла, ось цілий місяць я думала, ось коли ми знімемо квартиру, я займуся тим, що мені подобається, я буду вирощувати ці квіти. І ходила і мріяла, що коли ось з'явиться в мене така можливість, я обов'язково піду, все куплю, я вже прицінилась, подивилася, де які вазончики мені подобаються, де купити ту землю. А єдине, що я не знайшла, де купити ось ці зернятка в пакетику, щоб висаджувати квіти, обрати там те, що я хочу висаджувати. Ну нічого, в мене ще є час, і я буду ходити придивлятися. Ось ні, то буду десь на вулиці там <laughs> відривати ті, ті рослинки, які мені подобаються, і буду намагатися їх вирощувати. Найголовніше в цьому відео – це те, наскільки матеріальні наші думки, що необхідно завжди думати про щось гарне, мріяти і сподіватися на краще, що це обов'язково буде в твоєму житті. Не думайте про негатив, більше думайте про позитив.
Ось сьогодні мені ця ситуація якраз і показала, що те, про що я мріяла і справді хотіла, тому що, е, знаєте, бувають такі думки, що можливо тим зайнятися, можливо те робити, і ось так вкупі це все, і немає досі такого великого бажання. Що стосується квітів, е, дійсно, це було моє велике бажання ними займатися, і сьогодні мені життя зробило такий подарунок. Тому я бажаю вам всім гарного дня, думайте тільки про краще, мрійте, мрійте, дійсно цього бажайте, і воно обов'язково все збудеться. Всім мирного неба і побачимось вже у наступних відео.